Так, я гаишниками закончу. Завтра прийде група, буде фотографировать. Добрий день.
Здравствуйте.
Здравствуйте. Так. Що в мене на місці? Так, це ви до мене, да, на прийом? Сказали. Слухаю.
Я хотів би ознайомитись з матеріалами з перевірки за моєю скаргою від 30 листопада. Чорний Дмитро Олександрович.
Так.
Начальник сказав.
Насамперед я хотіла побачити дозвіл, у вас дозвіл УМВС України на застосування відео та аудіозаписів в приміщенні Веселинівського РВ УМВС. У вас такий дозвіл є?
Дуже. Конечно.
Будь ласка, предоставте мені.
Достаєте закон України про міліцію, стаття 3.
У нас є режимне приміщення Веселинівської РВ УМВС.
Я попросив начальника, він сказав, що я тут маю право знімати.
Тобто, що я була у начальника? Я йому пояснила, на зйомку в приміщенні Веселинівського РВ тільки з дозволу УМВС України. Письмового. Він у вас є? Будь ласка, надайте мені його.
Це у вас новий закон?
Якщо немає, вам прийдеться аудіо, це не новий закон, вам прийдеться аудіо-відеозаписи вимкнути. Якщо у вас такого дозволу немає. На першу вашу заяву вже вам було дано відповідь. Це затримання.
Ознайомте мене з матеріалами справи. Тобто ви мені відмовляєте.
Я вам попередила надати
Ви мені відмовляєте.
мені дозвіл на зйомку в приміщенні Веселинівського він у вас є?
Мені дозвіл дав закон України про міліцію.
Я говорю, дозвіл УМВС України Миколаївській області на зйомку в режимному приміщенні.
Що вище? Дозвіл УМВС или закон України про міліцію?
Дозвіл УМВС розроблений на підставі закону України про міліцію. І там є, да.
Закон України про міліцію мені дозволяє здійснювати відеофіксацію, стаття 3 закону про міліцію.
Да. Покажіть мені, будь ласка, статтю. Там не сказано, що в режимному приміщенні Веселинівської РВ ви маєте здійснювати зйомку.
Представили? Що таке режимний об'єкт?
Ми маємо режимний об'єкт, це приміщення, це службове приміщення.
Дайте мені інформацію,
Будь ласка, давайте інформаційний запит, я вам на нього відповім.
що цей кабінет є режимним об'єктом.
Ваш інформаційний запит, будь ласка,
Я вже вам дав тих, що інформаційних запитів, так як ви відповідаєте, мене це не устраює.
ви мені не даєте інформацію, ми з вами не виясняємо.
Ви відмовляєте?
Я питаю, у вас є дозвіл на зйомку приміщення Веселинівської РВ?
У мене є дозвіл, мені дозволив закон.
Предоставте його, будь ласка.
Мені дозволив закон України про міліцію. Оце весь дозвіл.
Значить, дозвіла на зйомку
Закон, Конституція України, стаття 34. Вам про щось говорить?
дозволу УМВС України Миколаївського на зйомку в режимному приміщенні Веселинівського РВ в адмінбудівлі у вас немає.
У вас є закон України про міліцію.
Ви мені не відповіли. У вас є дозвіл на зйомку в Веселинівському РВ УМВС?
У вас. Ви мені забороняєте? Ви мені забороняєте?
Ви мені не надали дозволу.
Ви мені забороняєте?
А я вас питаю, ви мені надали дозвіл?
В мене є дозвіл. Конституція України.
Будь ласка, надайте мені його.
Конституція України. Підніміть Конституцію України. Да, Сергій Іванович? Здравствуйте. Я зараз в РОВД.
Ну, у нього середа прийомний день. У нього середа прийомний день, Сергій Іванович. Я до нього другий день не можу попасти. У начальника РОВД, Хижняка. Середа прийомний день з 3 до 5 часов. Більше в нього нема. Хорошо, Сергій Іванович. Сейчас я підійду. Так, ви мені забороняєте?
Я вас питаю, останній раз, будь ласка, надайте мені дозвіл вас.
Конституцію України візьміть.
В Конституції не вказано, що ви маєте право проводити зйомку в адмінбудівлі або в режимному приміщенні, яким являється Веселинівський РВ УМВС.
Стаття 34. Стаття 34. Стаття 34.
Ви мене не зрозуміли? Я вам ще раз повторю.
Ви мене теж не розумієте.
Будь ласка, надайте мені письмовий дозвіл.
Ви будете ознайомлювати мене з матеріалами справи?
Надайте мені письмовий дозвіл на засоби фіксації.
Ви будете ознайомлювати мене з матеріалами справи?
Якщо ви мені не надаєте, будь ласка, покиньте мій кабінет.
Фамілія, ім'я, отчество ваше, як?
Приміщення у нас режимне.
Як фамілія, ім'я, отчество ваше?
Приміщення у нас режимне.
Я зрозумів, фамілія, ім'я, отчество ваше.
Моє прізвище, ім'я по батькові, будь ласка, по інформаційному запиту. Це мої фальсифіковані дані.
З ким я розмовляю? Ви державний службовець?
Ні, я не державний службовець, я військовий службовець.
Ви працівник міліції? Ви працівник міліції? Значить, закон України про міліцію, стаття 5. На першу вимогу громадянина України службове посвідчення розгорнутому виді.
Правильно, це якщо я вас затримую на вулиці, що знаходиться в мене в кабінеті,
Так, закон, опять же, хорошо, наказ України, Міністерство внутрішніх справ, 155.
є таке. Тут він може свідчення, ви можете почитати.
От підніміть і почитайте. На першу вимогу громадянина України ви повинні мені предоставити своє службове посвідчення. Службове посвідчення ваше, будь ласка.
Ви можете покинути мій кабінет, будь ласка, я вас проведу до мене.
От службове посвідчення ви не дасте мені?
Я говорю, я вас проведу, на низ проходьте, будь ласка.
Там по службове посвідчення ваше.
Я вам покажу свою посаду, свою...
Посвідчення мені ваше надо.
Ну, якщо треба, буде до мене записувати на комісію.
Я зараз зайду ще до начальника одну секунду. Ага, хай йде світло.
Хорошо. Просто прийом, графік прийом керівництва. Останній це мій. Прийом у мене четвер з 10 до 14 години.
15 до 17. Я зайшов до начальника, він направив до вас.
Зрозуміло?
Ви виконуєте накази свого начальника?
Да, я вас прийняла.
Він сказав, ознайомить мене з матеріалами справи. Він вам дав такий наказ? Ознайомте мене з матеріалами справи перевірки.
Він сказав розібратися.
Він сказав, я попросив ознайомити мене з матеріалом перевірки.
Ви службового особу. Вони вас не торкаються.
Він сказав, це стосується мене, то що була скарга від мене.
Якщо ви будете обжалувати в суді, будь ласка. Да.
Це стосується мене.
Да. Но да, перевірка стосовно вас, перевірка не переводилась.
Перевірка стосується згідно моєї заяви.
Перевірка,
Згідно моєї заяви перевірка проводилась
да, стосовно співробітника, якого вона, да, вам надано відповідь.
стосовно співробітника. За моєю заявою я можу ознайомитися з матеріалом.
З матеріалами перевірки, які вас не стосуються, ми вас не будемо ознайомлювати.
Добре.
Вони стосуються співробітника Веселинівської РВ.
Ознайомимося з вами посвідчення.
Ми за секунду.
Ваше службове посвідчення.
Будь ласка, Теленко Інна Петрівна, начальник з кадрового забезпечення Веселинівського РВ УМВС.
Службове посвідчення.
А я вас не затримувала на вулиці. Ви як до мене приходите,
Згідно закону України, стаття 5, на першу вимогу, ви працівник міліції, службове посвідчення ваше.
ви можете покинути приміщення, будь ласка, інформаційний запит. Да.
Як я можу переконати, що ви працівник міліції?
Інформаційний запит я зараз дам. Ви запишетесь до мене на четвер і зайдете.
Як я можу переконатися зараз, що я говорю з працівником міліції?
Я ж вам показала, Теленко Інна Петрівна.
Службове посвідчення. Там є фотографія?
Фотографій там немає, тому що є фотографії.
Тому я кажу, надайте мені, будь ласка, ваше службове посвідчення.
Зрозуміло. Ви правильно зрозуміли.
Теленко Інна Петрівна перебуває на посаді заступника начальника РВ з кадрового забезпечення до 5.09.2016 року.
Да.
Дякую. І це так тяжко було.
Номер 4. Це було не тяжко, але
Це на першу вимогу громадянина України. Ви розумієте?
я розумію. Перша вимога громадянина, якщо я вас затримую на вулиці, я вам зобов'язана.
Ви не виконали закон України. Де ж таке написано, що ви коли затримуєте?
Якщо я з вами на вулиці, я розумію, ви до мене представилися,
Ми з вами вели бесіду, ви зрозуміли? І якщо я хочу переконатися, з ким я веду, з яким працівником міліції чи не з працівником міліції, я маю право попросити надати.
да, ну, ви, звісно, логічно самі розумієте, що вас не могли до уборщиці, правильно провести?
Я попросив, чого ні? Після тих відповідей, які мені надали, тут можливо все.
Тому що ви... Я розумію, тоді як ми пишемо, да, в скарзі, що я вам надаваю інформаційний запит, а скарга, інформаційний запит дві великі різниці, то я розумію, чому ви отримали таку відповідь вичерпну.
Розумієте? Розумієте? Тому, да. Інформаційний запит був по останній вашій відповіді. І він був згідно закону України про доступ до публічної інформації.
Ви мені пишете, ви мені перше написали скаргу, а в запиті ви мені пишете, згідно чого мій інформаційний запит ви віднесли до якого пункту.
Скарга. Це інформаційний запит уже в мене був. Тому що ви вказали 423 наказ міністерства.
Другий, да, який розроблений, а у вас воно є.
І я попросив, згідно закону України про доступ до публічної інформації, указати, на який пункт ви звертаєтесь.
Ми вам указали. Я вам казала, що згідно публічної інформації, да, інформація без питань, будь ласка.
Це ми з вами в судовому вирішуємо, в судових дебатах ми з вами розберемо. Все, до побачення.